І так, народ, всіх вітаю. Прийшов час до заливки. Зараз я включу ще одне світло, щоб нам було яскравіше. Заливка чого? Я розпаковував там деталі під куча прийшло пластику на шестирамочник. Ну, дуже-дуже багато всього. Але сьогодні буде відео сама внутрішня кормушка нуклеуса. Починаємо відливати, тому що є замовник, який нас дуже довго чекає. Ми робили тоді ще, як горів цех. І з того часу, ну, в принципі, він там сезон один перебився, я не знаю, якось по-іншому якусь систему там робив. На даний час ми відливаємо оці кормушки. І собі також будемо відливати. Ну, зараз перша буде тестова заливка, тому що перша наша кормушка, яка була, вона поїхала з комплектом форм. А зараз ми оцю робимо першу заливочку. Прийшли нам оці деталі внутрішні з фрезерування. Так, по суті, форма була повністю готова. Зараз зробимо першу заливочку, показуємо вам, знімаємо розміри. Це на наш стандартний шестирамочник. Тобто, ну, на нуклеус, який із 145-го корпуса шестирамочного, на оту маленьку 145-ту рамку з двох половинок. Хто в курсі, розуміється, про що я говорю. Також будемо ще відливати 145-го корпусу, ну це вже потім. Але на даний час ми відливаємо цю кормушку і зараз також покажемо вам перша заливочка, яка буде. Прогріли форму, все чітко. Компонент у нас завжди прогрітий. Маємо термоящик. Ну і зараз показуємо, як то воно все буде. Ну і показуємо також по розграмуванню і все остальне. Терморегулятор такий у нас іде двохрядний, тобто, ну, ми використовуємо один, тому що у нас один термоящик. Все, отак заливаємо нашу кормушечку. Не дерев'яні вставки, як десь там бачив одну форму. Ну, це таке скліпать з чого-небудь. Нам потрібна дуже велика кількість, тому, ну, так, що-небудь не кліпаємо, одним словом. Потрібно так, щоб воно витримувало дуже велику кількість. Так, закривай, закривай плотно, воно там все чітко. Все зварене, все, буквально секунда і все залито. Тому чекаємо, Саша буде заливати, буде показувати, тому що я ще зложую форми. Ну, а він займається заливочкою. Тому, друзі, зараз покажемо вам. Буквально за 20 хвилин включимося, тому що перша заливка ми витримуємо 20 хвилин. Щоб воно, ну, ще не так прогріта форма і щоб вкріпилась добра деталь, тримаємо 20 хвилин. Тому, друзі, кому цікаво, дивіться далі. Так, народ, пройшло у нас 20 хвилин. Поїхали. Зараз Саша буде це все показувати. Ставлю отак камеру. І все. А, давай я ближче поснімаю, давай.
Отак у нас все вийшло по розграмуванню, ми шикарно вгадали. Ну і зараз подивимося, що взагалі вийшло. Покажи в іншу сторону. Бачите, вставочки якраз до самих внутрішніх вставочок притикаються, тобто льоток у нас є. Да. Та вона все чітко відійде, я думаю. Вставай на дві. А ну. Пробуй, перша заливочка повинна трошки його тримати, але. О, все, пішло трошки. Шикардос, просто шикардос. Перша заливочка. Народ, пісня, просто пісня. Все бачите, дуже файно, вообще, взагалі чітко. Зараз, а ну, тримай, я зараз почищу облой відразу. Вже першу почищу так, не буду чекати, просто для того, щоб вам показати. Я вже і зробили такий огляд цієї кормушки, але хто не бачив, хто у нас тільки зайшов на канал, то відразу покажемо. По суті, тут і чистить то нема що, тому що все чітко. Ну, таке, як лезвіє. Отакі кромочки. Це прям, якщо в формі з металу так добиватись, то це треба реально постаратися, щоб воно так все було. Але виходить файно. Так. Відразу прорізуємо це. Отвор. Все. Ну, а інший також. Отак. Отак. Все, народ. Маємо таку кормушечку. Так, ну зараз я вам відразу покажу розмір. Так. Беремо рулеточку нашу і поїхали. Оця частина 20. Ні, давай так знімай. 235. Це точно рівно нашому шестирамочнику, який зроблений. 235 внутрішній розмір має. Товщина самої кормушки 7 см, рівно 7 см. І висота ми робимо по де сама верх фальця йде. Отак він буде якраз 17,5 см. 17, 17,6. Отак. Кожен оцей, кожне місце має, ну давайте оцю краще заміряю вставочку. 4 см на 9,3 і висота 15. Тобто, ну, не знаю, скільки це по грамах, ну, але тут сам льоточок, він під верхом взагалі. А в кращому варіанті можна використовувати як сироп або канді. Ну, це без різниці. Тобто, це вже кому, хто як кормить, чим. Ну і наверху сюди можна вставляти дерев'яний. Ми нарізали такі планочки дерев'яні 1 см. Для чого? Для того, щоб перекривало дві кормушки. Тобто, от бачите, йде центральна перегородка, яка перекриває два відділи, щоб бджоли не переходили. Поставили, відкрили, залили сиропу, закрили або канді накидали. І буде взагалі пісня. Ціна такої кормушки, друзі, ну, якщо порахувати по ціні, то десь 130 гривень вона виходить. 130, 100, ну, вона виходить дорожче, звісно, але, ну, по 130 гривень можна їх продавати. Тобто, ну, дешевше, чесно, сенсу нема взагалі відливати. Тому що, ну, це так само йде заливка. Ну, заливка це, щоб ви розуміли, люба форма. Я відкрив кришу, я відкрив корпус, без різниці. Та ж сама заливка, той же самий процес. Деталь маленька, але процес той самий. Тобто взяти за оцю кормушку, ну, наприклад, вона там по компоненту виходить, скільки ти рахував?
330.
Грам, а по грошах, якщо це помножити, скільки то там виходить. Ну, десь плюс-мінус там 60, хай 60 з копійками гривень. Але її ж ніхто за 60 не продасть. Чому? Тому що мені потрібно змазати форму, заколотити компонент, зробити всю ту саму операцію, що я роблю за, ну, наприклад, з тією ж самою кришею обичного вулика. І заробити за неї, наприклад, хтось скаже, що це 130 гривень, це дорого, то я відразу дам відповідь. Якщо це дорого, взяли, купили кормушку або зробили її самі з форму, відлили, і вам буде саме дешевше. Тобто ви вийдете на отих 65 гривень, але дорахуєте ще ну, електроенергію, коротше, абсолютно повністю все, пропитка і так далі. І у вас вийде, ну, потрачений час також, і у вас вийде, я не думаю, що у вас вийде дешевше. Тому, друзі, 130 гривень, кому потрібно, можете звертатись, можемо відлити. Пояснювати комусь, якщо я вже вам дав відповідь, кому це дорого, просто пройдіть мимо, ну не пишіть ті коментарі, коли ти розумієш, що ти вдихаєш тут не шоколадний якийсь там запах чи ще що-небудь. Ну, зрозумійте правильно. Тобто кожен виріб оцей із ППУ, це реально, ти дишиш тут хімією. Неважно, ти стоїш в респіраторі чи що, ну, все одно він на 100% тебе не захищає від цього всього. Ти зняв респіратор, а все одно ти вдихаєш оце все. Тому не потрібно мені пояснювати, що це дорого, те дорого. Якщо вам дорого, пішли в магазин, купили те, що вам реально потрібно. Тому, народ, все приймаємо адекватно, і хто розуміє, той розуміє. Хто реально не розуміє, ти йому не пояснюєш. Ти йому 20 разів одне й те саме пояснюєш, він тобі буде розказувати своє, тому що, ну, він професіонал. Це ж те саме, що я дам відповідь відразу людям, які люблять коментувати по формах. Ми зробили форми, Ще в наявності, ну, я не бачив по інтернету тих форм взагалі, отаких, як ми придумали. І мені зараз людина пише: "А, ви так зробили, що ви зробили оргскло, воно там, типу, ну, типа, хрупке і так далі, треба було те, і те, і те". Чоловіче добре, де ти був 2 роки назад, коли ми це все придумали тільки? Тобто його не було. Були там з металу форми, інформації було чисто нуль. Повірте мені, я дзвонив до відомих таких, які займалися формами і зараз займаються. І вони тобі нічого не розкажуть. Ти навіть і купиш в них форму, вони тобі нічого не розкажуть. Тому повірте, я це все черпав сам і робив. Зараз інформації вже дуже достатньо, повірте, тому що, судячи по наших одних відео, почали робити всі отак оцепочкою. Це те саме, що було з пінополістирольними вуликами. Ми почали, за цей проміжок часу таких віточок назбиралось дуже багато. І не потрібно мені зараз розказувати, що а що ти так не зробив, що ти так не зробив. Потрібно було 2 роки назад показати свій результат, щоб він був, показати, що ти зробив краще, і було б взагалі чітко. Тому, друзі, пишіть тільки адекватні коментарі, неадекватні відразу я видалю. Ну, просто якщо людина неадекватно щось пише, їй там на нашому каналу робити нічого не потрібно. Або комусь там не нравиться чи музика, чи ще що-небудь. Як я це бачу, я собі те відео роблю. А не якщо людині потрібна буде інформація, він зайде, подивиться. Якщо когось щось не влаштовує, проходите далі і, ну, не пишете своїх дурних отих коментарів, тому що, ну, воно реально не потрібне. Все, друзі, кормушку показали, з вас лайк. Все, а ми поїхали працювати далі.